Читати, на жаль, нема коли. Останнє, що я читав, це художня література, яка стосується Революції Гідності. Нові сучасні автори, тому, чесно кажучи, не пам'ятаю, років півтора тому два хороших художніх твори, які стосуються Революції Гідності. Ну, мені, чесно кажучи, сподобалось, тому що написані людьми, які то переживали, написані з спогадів людей, які то переживали. Тому, скажімо так, було цікаво, особливо, якщо це художня форма.
Знаєте, є американський письменник Сідні Шелдон, який от в кожному своєму трилері, в кожному своїй книжці розписує про американські сім'ї, про сім'ї розвинуті, де які заробляють великі капітали на своєму бізнесу, який пріоритет ставить бізнес, надходження коштів і все на світі. І коли працюєш в системі соціальної сфери, ти бачиш потребу тих людей, які абсолютно по-іншому бачать реалії життя, і їм хочеться просто елементарних речей для того, щоб пережити сьогоднішній день.
Літературу, яку я читаю останній час, це в основному література службового користування. Дуже мало залишається часу на художню літературу, але взагалі то подобаються детективи, якийсь пригодницький роман. Ось таке. Останній твір, який я читав, це поема «Катерина». Мені здається, дуже зараз в тему. І, ну, чомусь мені захотілося перечитати саме «Катерину».
Книжка, яку прочитала, мабуть, це був травень місяць, Дена Брауна. Інколи хочеться почитати щось таке легке, а інколи і філософську літературу. Зараз більше філософської літератури читаю, ніж художньої.
Багато чого читаю, але переважно передаю для української літератури. Полюбляю Володимира Лиса, його «Століття Якова» неодноразово перечитував, зараз купив «Соло для Соломії», перечитую. Звичайно, Андрухович, Жадан, Так, Забужко.
Сучасники.
Ну і не тільки. Зовсім недавно Левицького прочитав «Старосвітські історії Батюшок». Ну, багато такої літератури є. Взагалі люблю читати і збираю власну бібліотеку. Минулого тижня закінчив читати книжка Бессараба. Де ж вона? Зараз, секундочку. «Страшний суд».
Багато, багато всього читаю. В основному бюджетне законодавство, в основному угоди, тому що в даний час то іншого листи, звернення, це все наше І це вся наша робота. Звичайно, я читав медичну літературу, мені подобається фантастика, читаю. Тому напрямки дуже різні і читаю, вивчаю релігійні напрямки, так само цікавить історія релігії.
Я вже читаю другу трилогію Еріх Марія Ремарк. От, якщо безпосередньо на сьогоднішній день, то це «Три товариші».
Яка остання книжка перед цим, можливо, була прочитана?
Попередній теж Еріх Марія Ремарк <laughs> «Тріумфальна арка».
А загалом, можливо, щось з професійної літератури?
Я щось якось так захопився її. А з професійної літератури, зараз, чесно кажучи, напевно, найбільше це закон України про національну поліцію перед атестацією і після атестації в процесі роботи.
І ще,
Також коментований кримінальний кодекс, звичайно, само собою.
Цікавлюся взагалі класикою, неодноразово перечитую. І Булгакова мене цікавить сьогодні, те ж саме «Собаче серце». Цікавить мене і зарубіжна класика, але більше я цікавлюся, скажімо, детективами, як не дивно, колись для душі. Так от в мене є зібрання, не знаю, наскільки воно повне, Агати Крісті. Десь впадаю в дитинство, але повернулася до того, що хоча мені вже ген-ген, я людина пенсійного віку практично, але як не дивно, захотілося перечитати книжки, які читала, ну, мабуть, на студентській лаві, хоча Всеволода Нестайко, Тореодор з Васюківки. От.
Я автора не пам'ятаю. Називається книга «Жорсткий маркетинг».
а мож, а можливо, щось ще з професійної літератури зараз читають?
Професійний. А Rework, ще прочитав книгу. Ну, це не професійна, ну фактично така по менеджменту фірма Rework, видавництво 37 Signals компанія написала. Дуже цікаво.
Мгм.